Привіт усім, друзі! Знову робочий день. От ми бачимо, перед нами й Коланко їде, наш прицеп. Ми відібрали прицеп з порту і їдемо на Норвегію. От. Будемо сподіватися, що цього разу ми ще снігу не застанемо. Хоча вже на верхніх там районах Норвегії, Швеції вже так доволі зима дає про себе знати. От. То, коротше, взяли ми прицепчика, ваги там небагато, 5,5 тонн. Це труби пластикові, як завжди. От, і їдемо. Нам до місця вигрузки, я ще, чесно кажучи, не перевіряв, бо ще зарано, бо там навігація, вона може вести неправильно. В даному випадку, бачите, ця взагалі сказилася, вона веде аж через якісь пароми, через Данію, напевно, бо ми в порту знаходимося і, коротше, і коли в порту навігація частенько блудить, бо вона думає, що ми зараз на паром поїдемо. От. Але до кордону з Норвегією нам лишилося 610 кілометрів, щось таке. Тобто за сьогоднішню зміну ми заходимо в Норвегію, а завтра те, що нам лишається, ми доїжджаємо приблизно до місця вигрузки десь якнайближче і будемо стояти паузу 24 години. От, а в понеділок вигрузка. План такий. Отже, з Богом, удачі і їдемо. Це ми покидаємо місто Карлскрона, порт, такий же самий одноіменний Карлскрона. Он спереді йде автобус, яким я зазвичай катаюся в центр. До речі, вчора була прогулянка, в мене було купа часу, то я вчора пройшовся пішки в центр Карлскрони, і мій маршрут зайняв 14 кілометрів. От. Чудова розминочка. Так що я задоволений. Не завжди просто випадає така нагода, що є так багато часу, поки чекаєш свого прицепа в порту. Ось. Це автобус, шостий маршрут. Привіт, шостий маршрут. Ну все, газуємо далі.
Ось стали на маленьку паузу. Заодно я трошки виконав свої вправи по пресу. Викину сміття, схожу до ящика. І будемо їхати далі. Пауза 15 хвилин, коротенька. От. Погодка така осіння. Осіння шведська. У нас ящик є. Чик, чик. Прицепчик у нас цього разу. Це цей, що з новіших. Це ті прицепи, які з Німеччини влітку приїжджали. Кьогель. От, прикольні прицепи, але вони на низькій гумі. І дуже, дуже маленький зазор між запаскою і дорогою. А це, бачите, смазка отут знизу. Це коли неправильно відчіпляються, від'їжджають від прицепа, але не опускають тягач. І виходить, сідло стаскує смазку і лишає тут. Ну, це неграмотні дії водія. Коротше, як кажуть, понабирали по об'явленню. <laughs> Маємо за сьогодні 5 годин 19 хвилин їзди. Вже проїхали 393 кілометри. І ще нам лишається 211 кілометрів до кордону з Норвегією. Так, знову ми трикутничка догнали. Він би їх побив. Бачите. Через це чудо в пір'ях змушені скидувати швидкість. О, повертає. Стій, друже, друже, там, бажано назавжди і ніколи не виїжджай звідти. Ну що, браття і сестри, ось уже майже потемніло.
Всі ці легковушки — це якраз такий час, що всі роз'їжджаються з роботи по домах. Я їх ще називаю офісний планктон, їде додому. Це можна сказати, найтупоголовіший і найнеосвіченіший клас водіїв. От зараз вони їдуть, то пригальмовують, то розганяються без видимих на то причин. Ну, коротше, 12 вольтові. Добре, їдемо далі, нам ще 96 кілометрів до кордону. А там вже будемо бачити, куди ми встигаємо, на який паркінг. Ну що, друзі, митницю ми пройшли, папери оформили, тепер продовжуємо шлях до паркінгу. Якщо на той паркінг, що ми намітили, 43 кілометри. Якщо ми на нього встигнемо. Вон, оця митниця, вон той будиночок. А нам туди, на Норвегію. Давай, бібіка, їдь. Плетешся як на завтра. Все, їдемо. Буде чудово, якщо нас зараз не стягнуть на контроль. Бо тут одразу на території Норвегії працює транспортний контроль, митний, транспортний, от, і буває, вони тут частенько стягують. Але може нам пощастить, зараз не стягнуть, побачимо. Удача на нашій стороні, контроль зачинений. Ось він тут, бачите, по правій стороні, там, де навіси, оце все. Сплять, пацани. Значить, ми економимо час, як мінімум хвилин 15-20, і їдемо. А в нашій роботі 15-20 хвилин — це ціла прірва. Це багато. Добрий вечір. Ну що ж, сьогодні наша робоча зміна підійшла до кінця. Проїхали ми 652 кілометри. От. І тепер зупинилися на ночівлю. Будемо виїжджати дуже зранку. Це буде десь 5:30 ранку. І на завтра лишається десь 450 кілометрів. Так що так, добраніч. Ми теж будемо зараз їсти, лягати спати і відпочивати. Любий відпочинок починається з цього руху. Так. О, все. Ми в доміку, нас ніхто не бачить.